Доброго ранку, невгамовні! Як ваші справи сьогодні? Ви знаєте, я дуже люблю весну. Вона ніби дає життя усьому живому. Слухайте оповідання Олександра Копиленка «Весна іде». Ще зовсім недавно важко було сонечку пробитися промінням крізь хмари. Вони волохаті, неначе брудні, нависають над землею. А поглядаємо на небо, питаємо, коли ж ти, сонечко любе, розтопиш весь сніг, і сріблясті ручейки полинуть у річки, в яри. Та ось повертаєшся з школи і мружиш очі від яскравого світла. Сонце вже бавиться, ще не припікає як слід, а тільки лагідно доторкається до обличчя. Це ж березень місяць прийшов, перший місяць весни. А чи розвісили ви шпаківні? Десь уже мчать до нас з далеких країв заклопотані веселі шпаки. Їм треба хатину, щоб вивести своїх діток. Спочатку з'являються самці, а через кілька днів і самиці. Так само прилітають по черзі й жайворонки й зяблики, теж наші перші весняні гості. Жайворонки поселяються на ланах, на таловинах, зяблики в лісах, гайках, парках і садах. Незабаром ми почуємо їхні гучні, веселі весняні пісні, а які чисті голоси пташок. На ще вогких пагорках на схилах зацвіли наші перші весняні квіти, мати й мачуха. В неї квітки яскраво жовті, ніби краплинки вранішнього сонця. З-під торішнього листя соромливо виставить свою фіолетову квітку волохатий сон. Щоб не боятися нічного холоду, сон надів на себе цю пухнасту шубу. Погляньте, муха вже гріється на сонечку, ще млява, неповоротка, але вже пряде лапками, гладить ними себе по черевцю. Це вона чепуриться, а по-справжньому сонце почне оживати вже після двадцять першого березня, коли день дорівнює ночі, а далі дні почнуть збільшуватись, а ночі коротшати. Йде справжня весна, щоб раз перемогти зиму. Яке оповідання ви слухали? Про що воно? Що саме вам запам'яталось? Давайте пограємо в гру «Ознаки весни». Навесні у диких тварин народжуються дитинчата. Розцвітають підсніжники.
Діти ліплять сніговика. Навесні розквітають тюльпани. Люди збирають урожай фруктів та овочів. Квітають вишні та яблуні. Люди одягають теплий одяг, чоботи та рукавички. З теплих країв прилітають птахи. Набухають бруньки, розпускаються на деревах листочки. Діти відпочивають та купаються в морі. На деревах жовтіють листочки. З'являється перша травичка. Припікає сонечко й тане сніг. Молодці, малята, чудова робота. Ви запам'ятали, які ознаки весни? Що найбільше запам'яталось? До зустрічі, невгамовні!